Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті тридцять сьомий день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію у нашій столиці. У нас на включенні Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Пане Миколо, ми вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Миколе, сьогодні, на жаль, столиця наша знову під ракетними обстрілами росіян. Які наслідки цих обстрілів і що відомо на цей час?
Ну, сьогодні вже другий день е, таких ранішніх обстрілів. Вчора це були дрони, е, сьогодні це ракетні обстріли. Вчора постраждали об'єкти інфраструктури, е, разом з ними постраждав житловий будинок. Там продовжуються роботи по е, розбору завалів. І буквально там годину-півтора тому була витягнута з-під завалів ще одна жінка. Е, на жаль, загибла, тому кількість загиблих по цьому об'єкту вже є на сьогоднішній день п'ять чоловік. Що стосується сьогоднішнього ранішнього обстрілу, то постраждали об'єкти критичної міської інфраструктури. Там також продовжуються на зараз розбиратися завали, робляться титанічні зусилля для того, щоб відновити воду і світло в, на лівому березі міста Києва.
Пане Миколо, щодо вчорашніх ударів дронів, у нас там п'ять загиблих, вже, на жаль, як ви сказали. Щодо будинку, який зазнав руйнувань, ми чули вчора заяви, що його відновлення є неможливим. Які плани, що буде відбуватися з ним далі?
Ну, коли закінчиться там робота аварійне рятувальне, тому що вони ще продовжуються на, на сьогодні, буде прийматися відповідне рішення і стосовно подальшої долі цієї будинку. Якщо фахівці скажуть, що його відновити неможливо, відповідним чином людям потрібно буде їх розселити, будинок відповідно знести, тому що він на сьогоднішній день є аварійним. Вчора всіма мешканцями, там чотирнадцять квартир, які проживали в цьому будинку, проведені були відповідні, відповідна робота, вони відмовилися від послуги міста в частині тимчасового розселення, поїхали хто до родичів, хто до друзів, от, але в подальшому це буде, ну, буде прийматися абсолютно інші рішення вже.
Щодо сьогоднішніх ранкових обстрілів, в якому стані зараз ситуація з нашою критичною інфраструктурою? Які ваші прогнози щодо відновлення світла і води саме на лівому березі?
Ситуація достатньо складна, ситуація напружена. Фахівці зараз працюють над відновленням водопостачання і електропостачання в частині будинків по, по лівому березі світло відновлено, роботи тривають. Але ситуація надзвичайно складна, тому що це є такі основні об'єкти критичної інфраструктури міста.
Чи є такі шанси, що у нас буде сьогодні у столиці відключення взагалі у інших районах теж електроенергії, і чи, можливо, ви звернетеся до наших глядачів для того, щоб продовжувати заощадження електроенергії?
Я звернуся до, до глядачів, до слухачів не тільки заощадження електроенергії, а також і заощадження, в тому числі і води, тому що е, потрібно відповідний тиск, щоб був в водопроводі. Що стосується віялових підключень, вони можливі, поки що Укренерго говорить, що е, такий варіант не, не виключений. Разом з тим, знову ж таки, ми маємо максимально знизити е, споживання електроенергії для того, щоб вона була, електроенергія була хоча б в мінімальному обсязі.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Алла Шершень, Укрінформ, чи є наразі можливість у міської влади надати квартири людям зруйнованого вчора будинку?
Я вже зазначав, ми вчора з ними провели відповідну роботу. В плані тимчасового розселення вони відмовилися. Якщо буде прийнято рішення з фахівцями про те, що цей будинок не підлягає відновленню, відповідним чином будемо вирішувати питання про забезпечення житлом, квартирами цих мешканців цього будинку. Так, така можливість розглядається, вона є.
Зрозуміло, дякую. А як відбувається, як, яка ситуація з відновленням багатоповерхівки, в яку влучила ракета на початку російського вторгнення? Здається, там була інформація, що мають зносити верхні поверхи. Так, от чи, чи зносять зараз, чи відновлюється будинок?
Ті будинки, які постраждали починаючи з двадцять четвертого лютого, на сьогоднішній день в роботі, вони відновлюються. Ви маєте на увазі будинки, які на Лобановську, там ці вже поверхи знесли. На сьогодні, на сьогодні там вони відбудовуються, скажімо так. Ці поверхи у нас робот, у нас в планах до кінця року закінчити роботи по всіх об'єктах, які були пошкоджені до двадцять, з, починаючи з двадцять четвертого лютого.
Дякую.
Дякую вам, дякую, пане Миколо, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій годині. До нас у студію завітає Олександр Хоружий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій, і ми поговоримо про наслідки російських обстрілів. Залишайтеся з нами.